Там під моїм дописом про мій вибір штор прийшла пані, каже, то, каже, штори, то таке, каже, ми 5 років з чоловіком не могли люстри вибрати. <laughs> Та-дам! 5? Про що ви говорите? У мене вже який, мабуть, 15-й рік чи який, в мене просто я не уявляю, які сюди люстри. Ну, тобто, в Києві в мене з цим проблем не було. Я ще на етапі будівництва розуміла, що і як в мене має виглядати в квартирі. Тобто я собі одразу намалювала картинку. В селі це капець. В мене в жодній кімнаті, ні, в санвузлі висить плафон, <laughs> так. А так, в жодній кімнаті, реально, в мене немає в жодній кімнаті люстр. По причині я не уявляю, що я сюди хочу. Ну от, лампочки світять і світять, а люстри я так і не вигадала, яке я сюди хочу. Так що про 5 років вибору люстр, ну, такої. В мене, я кажу, в мене вже, ну, більше 10 років точно я не можу визначити, що мені треба. Так що на рахунок вибору, коли я собі в голові щось намалювала, то це вже простіше. Я принаймні знаю, що я шукаю. А тут я просто не уявляю, що сюди можна причепити так, щоб воно мене не дратувало і щоб воно сюди вписувалось.